Друзі, привіт! Зараз якраз достигають ягоди на будь-який смак. І сьогодні я вам покажу універсальний рецепт шоколадних кексів, які можна готувати з будь-якими ягодами, навіть мороженими. Крім того, кекси готуються з інгредієнтів, які точно є у вас вдома, завжди причому. Кекси виходять в міру солодкі, в міру вологі, досить шоколадні і смачні. Готуються легко, просто і швидко. Подивіться, які вони апетитні, красиві, і я впевнена, вам обов'язково сподобаються. Отже, поїхали. В мисці змішуємо кефір і розпушувач. Перемішуємо і відставляємо в сторону. В іншій мисці змішуємо яйця, а також цукор і ванільний цукор. Трішки збиваємо все вінчиком, не сильно, просто перемішуємо і з'єднуємо яйця і кефір. Відразу додаємо олію, борошно і какао. У мене кукурудзяне борошно, тому що в мене не виявилося звичайного пшеничного борошна. Але можна і додавати пшеничне. Все добре перемішуємо вінчиком до однорідності і займемося ягодами. Сьогодні я взяла порічку. Отже, в мисці змішуємо порічку і 2 столові ложки крохмалю. Додаємо це все до тіста і перемішуємо. Розливаємо у формочки. І випікаємо в духовці при температурі 180 градусів 30 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона має бути сухою.
Кекси можна присипати трішки цукровою пудрою і для краси додати ягоди. Це дійсно виходить дуже смачно, шоколадно, з невеличкою кислинкою всередині, в міру солодко, швидко, легко. Спробуйте обов'язково приготувати, і я чекаю від вас коментар, чи сподобався вам такий рецепт. Вам смачного! Не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Смачного!